Друзі, привіт! Сьогодні хочу проговорити про те, як на нас впливають відносини з нашою мамою. В минулому відео я розказувала про відносини з татом і на що це впливає. Сьогодні про маму поговоримо. Ми є частиною двох родів – роду нашого тата і роду нашої мами. Ми прийшли в якусь сім'ю, нічого не відбувається просто так, випадково, тому що є в цих родах певні задачі, і у нас, як у душі, з минулих втілень, можливо, да, є якісь такі ж самі задачі, які є в цих родах, і батьки нам підказують, віддзеркалюють, скажімо так, допомагають швидше зрозуміти, <laughs> які ж у нас задачі в цьому втіленні. Ну, наприклад, ми щось не приймаємо в батьках, нам це не подобається, і ми робимо висновок, що ми маємо діяти інакше. Тому наші батьки – це наші вчителі, це наше також дзеркало, вони можуть віддзеркалювати нам нас самих там, у якихось минулих втіленнях. Наприклад, ви колись в минулому втіленні били своїх дітей, і ось ви приходите в сім'ю, коли вас б'ють. І що, яка, навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб ви зрозуміли, що бити своїх дітей погано. Коли вас б'ють, ви це розумієте добре, що ви так діяти не будете. І таким чином нас тому і направляють в ту сім'ю, де треба пропрацювати певну свою задачу. І от, чому ж дуже важливо прийняти батьків і, зокрема, маму? Тому що ми, ми на п'ятдесят відсотків з мами і з тата складаємося. І коли ми не приймаємо когось з них, то ми, ну, то ми як не приймаємо частину себе. І в нас наш життєвий шлях, він складається, ну, не завжди так, як нам би хотілося. А, якщо йти через прийняття, якщо зрозуміти, який там духовний урок закладений, да, від батьків, якщо прийняти, ну, звісно, краще, як, якщо у вас якісь конфлікти і так далі, то помиритися з батьками, чи налагодити зв'язок, якщо у вас там перерваний зв'язок з ними, або хоча б у серці прийняти батьків, зокрема маму, зрозуміти, що вона так діяла, тому що, ну, в неї свій життєвий шлях, в неї свій досвід, в неї е, свої знання про світ були, і вона інакше просто не могла. І вона вам доносила якийсь урок, який е, вам потрібно було зрозуміти. Тобто вона ваш вчитель, перший вчитель в житті. І немає сенсу на неї злитися і так далі. Вона просто інакше не могла, от, виходячи з того свого досвіду, який в неї був. І це треба зрозуміти, потім прийняти, да, що вона така, іншої мами не буде. <laughs> І, і важливо, ну, вибудовувати зв'язок з мамою, якщо це для вас можливо.
розуміючи це, що це ваш вчитель, і насправді вона принесла для вас якийсь урок. А чому ж це важливо? Ну, помиритися, якщо ви в якихось складних відносинах, прийняти такою, як вона є. Тому що це впливає на наше соціальне життя. От відносини з мамою впливають, наприклад, на базові гроші. Якщо відносини з папою впливають на реалізацію і на дохід, скажімо так, да, прибуток, а відносини з мамою впливають на базові гроші, які ви е, отримуєте, щоб покривати свої базові потреби, там їжа, житло, така база, да? Також відносини з мамою впливають на те, наскільки ви вмієте радіти життю, наскільки ви безпечно почуваєтесь в цьому всесвіті, наскільки ви довіряєте всесвіту, да? Баланс, за баланс, робота і відпочинок. Ну, такі базові речі, які важливі для нашого життя, за це якраз і відповідають е, е, зв'язок з мамою і підтримка мами. Тому моя порада. Постарайтеся, якщо це для вас можливо, налагодити фізичний контакт, якщо він у вас не налагоджений, да, якщо у вас якісь конфлікти, і просто приймати, не намагатися змінити людину, а прийняти, що от вона така, вона старша, вона в ієрархії, да, сімейній над нами стоїть, у неї був свій досвід, і вона нас виховувала так, як вважала за потрібним, бо інакшого вона не знала. Це вже ми можемо, да, виховувати своїх дітей, бачачи, що нам там не подобалось у відносинах з мамою, виховувати і враховувати це, і виховувати своїх дітей інакше. Але маму треба прийняти, її не можна змінювати, тому що це, да, старші за нас люди, це по ієрархії люди, які вище стоять, ніж ми, да, в, в роду в нашому. Тому ми маємо їх просто прийняти, не перероблювати, не намагатися змінити, а просто прийняти. І це може дати вам також і результат в тих сферах, про які я говорила раніше, базові гроші, довіра до Всесвіту і так далі. Тому подумайте про це і зробіть якісь кроки для цього, якщо вам відгукнулася ця тема. І побачимось в наступному відео.